Леся Українка, як дитиною бувало. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою, горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра, злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Давай.
Крізь плач і стогін і ридання. Леся Українка. Крізь плач і стогін і ридання, несмілі поклики слабі, на долю марні нарікання і чола схиблені в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм, тужим в кожний час, з плачем ждемо тії години, коли спадуть кайдани з нас. Ці сльози розтруїть рани, загоїтись їм не дадуть. Заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. Нащо даремні скорботи? Назад нема нам вороття. Берімось краще до роботи, змагаємось за нове життя.
Стояла я та слухала весну. Весна мені багато говорила, вона співала пісню, дзвінку та голосну, та знов таємно, тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надію. Вона мені переспівала знов все те, про що давно співали мрії.